Російська армія сьогодні вдень вдарила двома балістичними ракетами «Іскандер» по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомляють сухопутні війська. За даними військових, влучання було точно в укриття українських військових.
Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога.
Наразі триває постійна робота з обладнання навчальних центрів, полігонів та інших військових об'єктів надійними укриттями. Також вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних та повітряних атак ворога. Нагадаю, що сьогодні вдень у Києві та низці областей оголошувався сигнал повітряної тривоги. Тоді повітряні сили повідомляли про швидкісну ціль на Чернігівщині у напрямку Гончарівська, також пізніше про швидкісну ціль у напрямку Дніпра, тому завжди реагуємо на систему сповіщення і спускаємося до безпечних укриттів. Неспокійно було і в російському Новоросійську. В день середи, двадцять четвертого вересня, пролунали вибухи через атаку дронів. Росіяни заявили про низку вибухів. Про це йдеться в телеграм-каналі «Астра» та телеграм губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратьєва. За словами Кондратьєва, Новоросійськ нібито зазнав жахливої атаки і безпілотники завдали удару по центру міста. Він також заявив про загиблих, розповів, що місто було атаковано в районі готелю «Новоросійськ». І за попередньою інформацією відомо про двох загиблих і три постраждалі людини. Пошкодження отримали п'ять житлових будинків, в тому числі і багатоквартирні, а також будівля готелю.
Пливе, пливе, пливе. А коли його підірвуть? Чого його не підривають?
Мамочка.
Мамочки, машини горять, тут щось сильно вибухнуло.
Росіяни також заявили, що під час атаки пошкоджено офіс Каспійського трубопровідного консорціуму. Водночас у мережі ширяться фото та відео, де видно, що під атакою перебуває Чорноморський флот Російської Федерації, який базується у Новоросійську. Це ви побачили на відео. І через тотальне домінування дронів у небі на фронті намітився стратегічний глухий кут, коли жодна зі сторін не може домогтися значних успіхів. А оскільки російська армія намагається активно наступати, саме вона зазнає важчих втрат. Так ситуацію на фронті характеризують у російській зет-спільноті колишній очільник Роскосмосу, а нині сенатор Дмитрій Рогозін, який начебто командує якимось підрозділом російської армії, висловив думку, що обидві армії досягли паритету в силах і засобах, що унеможливлює стратегічно успішний наступ. Він констатував, що техніка і піхота знищуються вже за двадцять кілометрів від лінії фронту. Ось вона безвихідь, то в чому проблема позиційної війни?
Тобто сильно і сили приблизно рівні за оснащеністю, за підготовленістю, навіть за мотивацією, заявив Рогозін в інтерв'ю російським пропагандистам. На заяву Рогозіна відреагував один із засновників терористичного угрупування так званої Д Н Р Павло Губарєв. У своєму телеграм-каналі він акцентував, що в описаних Рогозіним умовах наступає саме російська армія, тоді як Збройні сили України обороняються.
Таким чином, ми несемо незрівнянно більші втрати. З С У такий розклад цілком влаштовує, тому ніякий мир українцям не потрібен, їх усе влаштовує. А з урахуванням ефективної роботи за ключовими Ен Пе Зе знищено двадцять шість відсотків потужностей, ситуація, що склалася, їм стратегічно вигідна.
Губарєв розкритикував російську пропагандистську машину, яка продовжує вводити суспільство в оману байками про те, що російські окупанти перемелюють Зе Ес У і що Україна вже на межі поразки, тоді як становище патове і фактично є поразкою Росії. Можливість закінчити так звану С В О перемогою при збереженні колоніальної системи влади в Росії відсутня, написав колишній соратник Ігоря Гіркіна Стрєлкова. Тому паніка на Росії, очевидно, розповсюджується досить добре, зважаючи на ось такі заяви від зет-пропагандистів і зет-патріотів. Заява Росії про намір наступати в Харківській області свідчить про те, що вона не відмовилася від територіальних амбіцій щодо українських земель. І, як йдеться у свіжому звіті Інституту з вивчення війни, оприлюднена двадцять третього вересня заява прямо суперечить неодноразовим твердженням Росії про те, що її головний апетит обмежується Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Аналітики припустили, що Міноборони, Мінвбивство Росії зробило заяву про Харківщину, аби виправдати перед росіянами поточні втрати в ході операції із захоплення Куп'янська. Куп'янська.
Міноборони Росії рідко так відкрито оприлюднювало свої оперативні наміри, як у заяві двадцять третього вересня. Ймовірно, це було зроблено для створення інформаційного ефекту.
Аналітики інституту додали, що наразі немає підтверджень тому, що російські окупанти частково оточили українські війська в місті. Ситуація навколо Куп'янська важка і почала ускладнюватися в районі Куп'янська влітку. Російські війська спробували проникнути у місто через газову трубу. Оперативне командування «Північ» сухопутних військ Зе Ес У повідомляло, що сили оборони завдали вогневого ураження росіянам і затопили цю трубу. двадцять другого вересня речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов зазначив, що російські загарбники намагаються з півночі пролазити до Куп'янська. Ситуація непроста, але оточення міста немає. Про допомогу російській окупаційній армії, точніше, так як вона співпрацює з, зі своїми країнами-союзницями, партнерками, Російська Федерація поставила до Білорусі велику партію боєприпасів. Як пише, Як пише спільнота залізничників Білорусі, з першого по сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року в Білорусь було ввезено кілька ешелонів із боєприпасами з російських арсеналів Головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ Міноборони Росії. Вказується, що вантажі надійшли на артилерійські бази Міністерства оборони Білорусі. Поставки відбувалися в період проведення спільних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», проте, за даними джерел, вони безпосередньо не пов'язані із маневрами. Перший військовий ешелон вирушив зі стан-, станції Бутилиці, Горьківська залізниця, на станцію Осиповичі, Могильовське відділення Білоруської залізниці, у складі якого було одинадцять вагонів. І у складі ешелону був один вагон для провідників, п'ять з вибухівкою, а також п'ять напіввагонів прикриття порожні, які використовуються для прикриття вантажу або встановлення контрольної рами під час переправлення негабаритних вантажів. Загальна вага вантажу оцінюється у приблизно триста тонн. Його одержувачем виступила артилерійська база одна з боєприпасів в Осиповичах. І другий ешелон вирушив зі станції Куженкіно, Жовтнева залізниця, та прибув на станцію Центроліт, Гомельська область Білорусі. У складі було двадцять вагонів, з них один службовий для провідників, чотирнадцять критих із вибуховими матеріалами, а матеріалами, а також п'ять напіввагонів, ймовірно, із контейнерами ракетного озброєння. Вага цього постачання становила близько тисячі тонн. І одержувачем зазначився теж один із артилерійських склад, складів боєприпасів. Тому стежимо за тим, що відбувається на території Республіки Білорусь, за тими маневрами, які відбуваються зі сторони країни-агресорки Російської Федерації, і відповідно до постачання того, що ми бачимо, бачаємо на території Республіки Білорусь.